З тілесними пристрастями, брате мій, треба боротися в свій особливий спосіб, ніж з іншими. Щоб усе йшло як слід, знай, що одне треба тобі робити перед спокушуванням пристрастями, інше під час спокуси, і ще інше після припинення її дії. Перед спокусою твоя увага повинна бути звернена на причини, які звичайно породжують спокуси або збуджують пристрасті. Тут закон такий. Завжди уникай всіх випадків, які можуть порушити спокій твого тіла, особливо зустрічі з особами протилежної статі. Якщо іншим разом буде потреба розмовляти з такою особою, розмовляй недовго, тримаючись не тільки скромно, але й з деякою строгістю на своєму обличчі, і твої слова нехай будуть при всій щирості радше стримані, аніж приязні. Ніколи не звіряйся своєму ворогові, говорить премудрий Сирах. І ти ніколи не вір своєму тілу, бо як мідь сама від себе породжує іржу, так і розпусна природа тіла породжує з себе злі похитливі порухи, бо, мов мідь позеленіла, така й злоба його. Не довіряй, ще раз наголошую, не довіряй в цьому відношенні собі, хоч, припустимо, ти не відчуваєш і вже довший часу не відчував цього жала. Тому що ця триклята злоба, чого не робила довгі роки, деколи зробить за одну годину і за одну мить, і завжди мовчки готується до нападу. Знай, що чим більше вона вдає товариша та не дає жодних підстав для підозри, тим більшу потім приносить шкоду, а нерідко вражає на смерть. Також кожному треба боятися найбільше тих осіб протилежної статі, з якими в побуті приязні стосунки вважаємо звичайною справою. Або тому, що вони близькі по духу, або тому, що благочесні й добродійні, або тому, що від них отримано якусь послугу і є потреба частіше виявляти їм за це вдячність. Боятися цього треба тому, що до таких без страху й уваги до себе стосунків майже завжди домішується почуттєва насолода, яка потім потрохи непомітно пронизує душу до самих глибин і так затьмарює розум, що ті, які піддалися цій заразі, починають за ніщо вважати різні небезпечні причини гріха. Наприклад, пристрасні погляди, солодкі розмови з тієї та з іншої сторони, привабливі рухи і положення тіла, потискування рук, від чого врешті впадають і в самий гріх, та в інші диявольські пастки, з яких часом і зовсім не можуть визволитися.
Втікай же, брате мій, від цього вогню, тому що ти порох, і ніколи не відважуйся у своїй самовпевненості думати, що ти порох мокрий, просякнутий водою доброї і міцної волі. Аж ніяк. Але радше думай, що ти сухий-сухий порох і відразу спалахуєш, щойно відчуєш цей вогонь. Не покладайся на твердість своєї рішучості і своєї готовності швидше померти, ніж образити Бога гріхом. Бо якщо й можна припустити, що ти змочений порох, але від частого спілкування і сидіння віч на віч тілесний вогонь потрохи висушить зрошувальну воду твоєї доброї волі, і ти сам не помітиш, як спалахнеш тілесною любов'ю. І то такою мірою, що перестанеш соромитися людей і боятися Бога, і, бажаючи вчинити гріх, за ніщо матимеш честь, життя і всі муки пекла. Утікаючи, втікай з усіх сил. Перше. Від таких стосунків з особами, які можуть бути для тебе спокусою, якщо щиро бажаєш не потрапити в полон гріха і не заплатити податку його, який є душевною смертю. Премудрим називає премудрий Соломон того, хто боїться і уникає причин гріха, а того, хто через самовпевненість не уникає їх, називає нерозумним, кажучи: мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний є зухвалий у своїй самовпевненості. Чи не на це вказував і апостол, коли заповідав коринтянам: «Утікайте від розпусти»? Друге. Втікай від неробства та лінивства. Будь бадьорим, пильно слідкуючи за помислами і мудро влаштовуючи та виконуючи свої діла відповідно до свого стану. Третє. Завжди слухайся своїх настоятелів і духовних отців. Охоче підкоряйся їм у всьому, швидко і з готовністю виконуючи, що б вони не наказали, а найбільше те, що упокорює тебе і суперечить твоїй волі та твоїм нахилам. Четверте. Ніколи не дозволяй собі судити про ближнього, ніколи не суди й не осуджуй, а особливо за той тілесний гріх, про який у нас мова. Хоч би хто явно в нього впав, але май до нього співчуття і жалість. Не гидуй ним і не насміхайся з нього, але з його досвіду візьми собі урок смирення і, знаючи, що ти і сам вкрай слабкий, до зла схильний, як порох на дорозі, говори собі: сьогодні впав він, а завтра впаду я. Знай, якщо ти швидкий на осудження інших і презирство до них, то Бог боляче покарає тебе за це, давши самому впасти в цей гріх, за який осуджуєш інших.
Не судіте, щоб вас не судили, щоб із свого падіння пізнали згубність своєї гордині і, впокорившись, пошукали ліків від двох бід – від гордості і від розпусти. Але якщо Бог за своєю милістю і захоронить тебе від падіння, і ти втримаєш незмінно твердим свій помисел чистоти, то все одно припини осуджувати, якщо осуджував, і не надійся на себе, а радше бійся і не вір своїй постійності. П'яте. Будь уважний і чувай над собою. Якщо ти придбав якийсь Божий дар чи перебуваєш у доброму духовному стані, не приймай у своїй зарозумілості суєтної і мрійливої про себе думки, ніби ти щось і твої вороги не наважуються напасти на тебе. І ти настільки зневажаєш та ненавидиш їх, що зразу відіб'єш, якщо вони насміляться підійти до тебе. Якщо тільки так подумаєш, то впадеш легко, як осінній листок з дерева. Ось що треба тобі робити перед спокушуванням тілесною пристрастю. Під час самої ж спокуси роби ось що. Дізнайся швидше причину, від якої народилася боротьба, і негайно усунь її. Причина цього буває або внутрішня, або зовнішня. Зовнішньою причиною буває нескромність очей, солодкі для слуху речі, такі ж за змістом та мелодією пісні, одяг із ніжних матерій, запашні парфуми, вільні розмови, торкання і потискування рук, танці та багато іншого. Ліком проти всього цього є скромний і смиренний одяг, небажання ні бачити, ні слухати, ні нюхати, ні говорити, ні торкатися нічого такого, що породжує цей сороміцький порух. Особливо ж уникати стосунків з особами іншої статі, як сказано вище. Внутрішньою причиною з одного боку є життя в достатку та спокої тіла, коли всі тілесні бажання отримують повне задоволення, а з другого – сороміцькі помисли, які приходять або самі собою при згадуванні побаченого, почутого і випробуваного, або від збудження їх духами злоби. Що стосується життя в повному достатку та спокої тіла, то його потрібно зробити суворим за допомогою постів, чування, сну з перервами, особливо багатьох поклонів до втоми і інших довільних тілесних подвигів, як радять і заповідують досвідчені й розсудливі наші святі отці. А проти помислів, від чого вони не походили, ліком є різні духовні вправи, які відповідають твоєму справжньому станові і які потрібні йому, а саме читання святих і корисних для душі книжок, особливо святого Єфрема Сирина, Йоанна Ліствичника, Добротолюбія та інших, благородні розважання та молитва.
Молитву свою, коли почнуть нападати на тебе сороміцькі помисли, твори так. Відразу піднеси ум свій до розп'ятого за нас Господа і з глибини душі взивай до Нього. Ісусе мій Господи, солодкий мій Ісусе, поспіши на допомогу мені і не дай моєму ворогові полонити мене. Водночас обіймай думкою і почуттями, якщо є поблизу, животворний хрест, на якому розіп'ятий за тебе Господь твій. Цілуй часто його рани і говори з ним з любов'ю. Красні рани, рани найсвітліші, рани пречисті. Зраніть це моє зле та нечисте серце і не допустіть мене до того, щоб я посоромив і зневажив вас своєю нечистотою. Твої роздумування, тоді, коли плодяться в тобі сороміцькі помисли тілесної насолоди, нехай не будуть спрямовані безпосередньо проти них, хоч деякі радять це. Не малюй в думках перед собою нечистоту і сором гріхів тілесної похоті, ні дорікання совісті, які підуть потім, ні розпусти твоєї природи і втрату чистоти твого дівицтва, ні затьмарення твоєї честі і таке інше. Не берись, кажу, роздумувати про це, тому що таке роздумування не завжди буває вірним засобом до подолання спокуси тіла, а навпаки, може привести до посилення натиску на тебе, а часом і до падіння. Бо хоч ум при цьому буде вести свою мову думками наперекір і проти цієї пристрасті, але коли думка, попри все, буде утримуватися на предметах, до яких так небайдуже серце, то не дивно, що тоді, коли розум поширює строгі судження про такі діла, то серце буде співчувати їм і погоджуватися на них, що і становить внутрішнє падіння. Отже, треба роздумувати про такі предмети, які б закрили собою ці сороміцькі речі і зовсім відвернули увагу, а своїм змістом тверезо діяли б на серце. Такими предметами є життя і страждання воплоченого ради нас Господа Ісуса, неминуча година нашої смерти, страшний день страшного суду та різні види пекельних мук. Якщо, як нерідко стається, сороміцькі помисли будуть і при цьому продовжувати нападати на тебе з особливою силою і нестримністю, то ти не бійся. Не переставай роздумувати про предмети, про які йшлося вище, і в своїй боротьбі утримайся від того, щоб прямо проти них повставати, розкриваючи їхні негативні сторони, як вже було сказано. Не роби так, а продовжуй якнайуважніше роздумувати про показані перед цим страхітливі і тверезо діючі предмети, зовсім не турбуючись ні про ті сороміцькі помисли, ніби вони й не твої власні. Знай, що кращого способу для їх прогнання немає, як зневажати їх і мати за ніщо. Своє розважання переривай частіше такою або подібною молитвою.
Визволи мене, творчий мій Спасителю, від цих ворогів моїх на славу страстей Твоїх і Твоєї невимовної благости. Подібною ж молитвою і запечатай своє роздумування. Дивись, зовсім не звертай ока ума свого на цю тілесну нечистоту, оскільки й одна уява про неї небезпечна. І не зупиняйся на розмові з цими спокусами або про цю спокусу, щоб визначити, чи погодився ти на неї чи ні. Таке дослідження, хоч на вигляд здається добрим, насправді є підступом диявола, який намагається цим або обтяжити тебе, або кинути у відчай і малодушність, або утримати тебе якомога довше в цих помислах і через них ввести ділом в цей гріх або в якийсь небудь інший. Замість таких досліджень про ці помисли, які бентежать тебе, піди розкажи все докладно духовному отцеві і будь потім спокійний у своїх думках і у своєму серці, не бентежачись жодними питаннями, заспокоюючись рішенням свого отця. Тільки все йому відкрий, що бентежило та бентежить твій ум і твоє почуття в цій спокусі, нічого не скриваючи і не дозволяючи соромові зв'язати твій язик, а скоріше самопринижено упокорись. Бо якщо в якійсь боротьбі з ворогами ми маємо потребу в глибокому смиренні, щоб їх перемогти, то наскільки більше воно нам потрібне під час боротьби з плоттю. Бо ця спокуса найчастіше є або породженням гордині, або напівненням і карою за неї. Тому й говорить святий Йоанн Ліствичник, що той, хто впав у нечистоту або в інший тілесний гріх, спочатку впав у гордість. І що впасти йому в гріх допущено для того, щоб він упокорився. Де сталося падіння, там спочатку війшла гордість, бо гордість є передвісниця падіння. І ще пише: кара для гордого – падіння його. Коли нарешті затихнуть сороміцькі помисли і спокуса мине, ось що потрібно тобі робити. Як би не здавалося тобі, що ти вже вільний від тілесної боротьби, та яким би впевненим ти не чувся, все ж намагайся втримувати свій ум і свою увагу подалі від тих речей і осіб, які були причиною нападу на тебе такої спокуси. І заборони собі бачитися з ними, під тим оглядом, що вони рідня або твої доброчинці. Стримуй себе нагадуванням, що і це є гріховний підступ нашого розпусного єства і пастка вселукавого нашого ворога диявола, який тут преображається в ангела світла, щоб кинути нас в темряву, як говорить святий Павло.